Європейський суд по правам людини виробив такий термін і об'явив, що в нього часто приходять люди, котрі пострадали від особливого злочина, ім'я котрому провокація злочина. У спецслужбах сидять люди, котрі получають задачу робити провокацію злочину, тобто придумати чоловікові злочин, який він не творив. Проти мене була така задача посудити мене повторно сто десятою статтею заклики міняти границі. І твориться в ес бе у провокація злочину. Но потім розумні між ними сказали, ну з тих проповідей не витягнеш нічого, ніякі заклики, навіть не знайдете неповагу. Тоді рішили зробити ще один злочин, провокацію злочина на другу статтю. Він, тобто я, не поважає, порушує рівноправність громадян по релігійним переконанням. Доказати не можуть, но якщо спецслужби зробили провокацію злочину, то вони всіх будуть бити, і поліцію, і прокуратуру, а й суддю будуть немилосердно бити по чолові, щоб він довів їхню провокацію злочину, ними придумано є до кінця. Так у всьому світі появляються суди, як і мій суд, якому нема складу злочину. І я прошу їх усе, об'ясніть, в чому мій злочин. Но, може, скажете хоч одну цитату. Суддя прикрив експерта, котрий злочинець зробив висновки. Ми казали, ну ти знайшла якийсь там заклик, вкажи де. Ніхто нічого не хоче вказати. Суддя то все прикрив. Мільйони людей в Україні, котрі видять наші суди, вони прекрасно розуміють, що я не звершував ніякого порушення і не мав ніякого умислу його робити, і не думав. Однако чому судять? А ми розуміємо, чому. Передо мною відкриті по релігійному питанню вороги. Як прокурор, котра судить мене, не знає за що, як суддя, то що ж мені робити? Відповідь тут, в Євангелії, я більше не знаходжу другого міста. Моліться за ворогів ваших, моліться за гонящих вас. Потому що, якщо Бог попустив вам таке терпіти, потерпіть. Ваше терпіння буде вам во спасіння душі. А тим людям, котрі роблять злочини відкриті, без ганьби, ведь тот, котрий робить провокацію злочину, там говорити о людськості нема все. Говорити, я ведь на суді ніколи не взивав к совісті прокурора або судді.
Якщо у людях того не є, зачем ся к тому взивати? Лиш говорив о том, порушуєте закони, не дієте по законам. Ті закони, котрі мені, в рамках яких я дію, вони дозволяють мені проповідувати. На все ти маєш дивитися очами Євангелія. Боже, прости їм, що творять, і ти внутрішньо прости, бо лише у тому случаю, коли дійсно ти простив, Бог тобі прощає, благословляє і помагає тобі духовно возростати, щоб ще на голову бути вищим від цього світа недорослого, не, низенького по росту і увидіти тот путь, котрий хоче сей світ наш закрити, путь, котрий веде, милує для нашого серця, обещаноє П'ятдесятницею, Царство Божоє. Амінь.